Привіт! Дякую всім, хто дивиться це відео. Я сподіваюся, що після сьогоднішньої жахливої ночі з вами все плюс-мінус нормально. В першу чергу я хочу висловити свої щирі співчуття рідним тих людей, які загинули в результаті чергового воєнного злочину Російської Федерації, і побажати якнайшвидшого одужання всім тим, хто отримав поранення в результаті цього ракетно-дронового удару. Так сталося, що ця атака не оминула і будинок, в якому я мешкаю зі своєю сім'єю. Невдовзі після того, як була оголошена повітряна тривога і пролунали перші вибухи, в наш будинок влучив шахед, і почалася пожежа, було пошкоджено дуже багато машин. На превелике щастя, ті квартири, в які влучив шахед, були не заселені. Безпосередньо та квартира, в яку прилетів шахед, вона була не заселена, люди там уже зробили ремонт, але ще не переїхали, і це дуже добре. Квартири, які розташовані, в квартирах, які розташовані нижче епіцентру вибуху, також, на щастя, ніхто не постраждав. І це головне. Безумовно, ми знаємо, що сьогодні в Києві загинули люди, а отже, пощастило, на превеликий жаль, далеко не всім. В результаті вибуху пошкоджені системи опалення. Ви бачите, я сиджу в теплій курточці чи сорочці, як це краще сказати. Невідомо, коли його відремонтують. Наразі працюють ці служби, і тут у мене немає жодних зауважень. Всі приїхали своєчасно. Єдине, я так розумію, навантаження на пожежні частини було настільки високим, що пожежна приїхала лише через 25 хвилин. І про це я хочу поговорити окремо. Коли через 25 хвилин приїхала пожежна машина, приїхали швидкі, з'ясувалося, що їм ніде стати. Біля нашого будинку є місця для паркування, а є місця, які позначені відповідними смугами, що там паркуватися не можна. Якраз ці місця, вони передбачені для таких аварійних випадків. Але на це традиційно ніхто не зважає, на це всі плюють, і в результаті сьогодні так сталося, що Пожежна машина не могла приступити вчасно до гасіння цієї пожежі, якраз через те, що там були припарковані чиїсь джипи. І ви знаєте, велике везіння, велике щастя, що в цих квартирах в цей час, поки шукали власника того джипа, поки шукали власників інших машин, дуже добре, що в цей час там живцем не згорали люди. Бо пожежна машина просто не могла елементарно під'їхати і викинути свою драбину, аби рятувати когось. Це, безумовно, приклад кричущої недбалості, і я б навіть сказав би, огидного ставлення до інших людей, ба більше під час війни. Це чисте нелюдство. Колись я вже бачив, як швидка не могла припаркуватися, тому що теж було все заставлено автомобілями. Ну і я не знаю, що відбувалося в цей момент. Можливо, там людина була в критичному стані. І поки швидка, значить, намагалася стати, позаяк все було заставлено автомобілями, цій людині, наскільки я розумію, краще не ставало, на превеликий жаль. Те саме повторилося і сьогодні. Тож я закликаю вас подбати от про такі от моменти. Краще зайвий раз залишити автівку на платній парковці. Їх зараз чимало біля торгівельних центрів, біля супермаркетів, просто приватні паркувальні майданчики, аби не перешкоджати відповідним службам рятувати людей. Це дуже важливо. Що ще я хочу сказати? Я хочу сказати, що мене дуже потішила реакція людей. Люди, які люблять в цих, знаєте, домових чатах понавалювати один на одного, люблять посваритися, люблять повчити один одного, раптом зібралися докупи і почали пропонувати один одному підтримку. Хтось запропонував взяти домашніх тварин з постраждалих квартир, хтось запропонував просто тимчасовий притулок прийняти дітей чи сім'ї. У нас є декілька закладів у дворі, вони сьогодні безкоштовно пригощають чаєм і кавою. І це, знаєте, дуже надихає. Це от стверджує твою віру в людяність як таку. Але, знову ж таки, я мушу констатувати, що якраз от на цій межі між абсолютно потворним ставленням до людей, абсолютно злочинним нехтуванням життями інших людей і, навпаки, проявами якоїсь радикальної людяності ми з вами всі і існуємо. І в наших інтересах, щоб людяність перемогла. Бо те, з чим бореться наша країна, те, з чим бореться наша нація, якраз і являє собою радикально гіпертрофовану до максимального значення форму нелюдства. Тож бережіть себе, будь ласка, дбайте не лише про себе, дбайте про інших, поцікавтесь, чи не мешкають на ваших під'їздах, чи на ваших поверхах літні люди, яким, можливо, потрібна підтримка. Я це кажу з першого дня повномасштабного вторгнення і буду продовжувати це казати. Тому що якщо ми не подбаємо один про одного, про нас не подбає ніхто. І я розумію, що зараз ми досягаємо певної сингулярності. Внутрішня політика бурлить просто скандалами, зовнішній тиск, енергетика, прориви росіян на Східному фронті, безкінечні повітряні атаки. Таке враження, що все накопичується і веде нас до якогось великого вибуху. Але я хочу вам сказати, дорогі друзі, що ми і це також з вами переживемо. Як переживали вже не раз. Тому що мета Росії, мета росіян, мета цього нелюдського утворення якраз в тому полягає, щоб нас не було. І я думаю, що ми з вами такої радості їм не подаруємо. Тож дбайте один про одного, дбайте про тих людей, які захищають всіх нас на фронті, щомиті ризикуючи своїм життям і своїм здоров'ям. Закиньте по кілька гривень на різні збори, як на великі, ну, наприклад, збір Сергія Притули зараз триває на мільярд, так і на менші збори. Тому що маленьких донатів не буває і менш важливих зборів, на превеликий жаль, теж не буває. Тож тримаємось, все буде добре в тому чи в іншому вигляді, навіть якщо нам так якийсь час не здаватиметься. Але все одно все буде добре.